Всіх вітаю! Сьогодні у нас в гостях сенсорний терапевт та логопед Тетяна Ковальова. І сьогодні ми будемо говорити про немовленнєвих дітей, мовні порушення, сенсорні системи і все, що до цього має певне пряме відношення. Тетяна, розкажіть, будь ласка, трошечки про себе.
Я працюю логопедом і спеціалістом сенсорної інтеграції. Чому саме два напрямки? <laughs> Тому що коли е, розумієш, що ти не можеш тільки логопедичними заняттями допомогти дитині, ти починаєш шукати додаткові знання, починаєш рити, досліджувати і розумієш, що справа далеко не в тому, вміємо піднімати ми язичок чи опускати його вниз, а вона набагато е, глибша.
Так.
Цей напрямок дає чітко зрозуміти, ну, що саме, на якому етапі ми пропустили, де потрібно трішечки додати, потренуватися, зробити пару кроків назустріч, щоби досягнути вершини мовлення, яке на верхівці <laughs> нашого будиночку, а поверхів насправді дуже багато. Так.
Давайте ми поговоримо про те, чому звичайні заняття з логопедом не запустять дитині мовлення. Насправді, ем, я теж проходила і сенсорну інтеграцію для цього, і з точки зору логопедії, тому для мене це теж як крик душі, чому звичайні заняття з логопедом не запустять мовлення.
Звичайні заняття з логопедом не допоможуть, якщо у дитини є сенсорні труднощі.
Угу.
Так, ну що таке сенсорна інтеграція? Це обробка інформації, яку отримує дитина від навколишнього світу, так? Через слух, нюх, зір, смак, дотик. От. Якщо е, цей сигнал надходить неправильно, відповідно, неправильно обробляється, у нас виникають сенсорні порушення, які бувають отакі самі розповсюджені двох видів. Так? Це сенсорний пошук і е, сенсорний е, захист. Як вони проявляються? Сенсорний захист – це коли дитина е, не може сприймати цю інформацію. Вона для неї звучить надто гучно, і е, в результаті мозок реагує на це все дуже сильним стресом. А як нам відомо, в стресовій ситуації е, ніхто не може навчатися. Ми втрачаємо цю функцію, так? Що таке е, сенсорний пошук? Е, це коли ці сигнали настільки оці сенсорні, е, настільки слабенькі, що ми е, хочемо постійно їх відчувати і знаходимося в стані отакої дзиги, та, яка хоче якомога більше насититися.
Дзиги маленькі.
І через те, що вона так крутиться, вона не встигає заговорити, ця дзига, да, ця маленька дитина. От, тому е, завдання сенсорних терапевтів – це все врівноважити. Для того, щоб мовлення е, пішло е, вгору. Насправді, дитина починає отримувати сенсорні сигнали е, з моменту, коли вона народилася на світ.
Так от у мене питання. Якщо у дитина, наприклад, народилася і були складні пологи, або була складна вагітність, і от мама знає, що ця дитинка народилася, і були певні труднощі, то чи може ця мама попередити мовні порушення от закриття цими сенсорними системами?
Насправді, е, ці дітки, вони потребують раннього втручання.
Угу.
Так. Е, і їм треба набагато більше часу приділяти, ніж нормотиповим діткам, яких все в пологах пройшло класно. Є такий приклад, дітки з інтернатів.
Угу.
Чомусь, так, чомусь, вони пізніше починають ходити, сидіти та говорити. А чому? Тому що спеціалістів не вистачає, щоб надати їм цю сенсорну інформацію.
Ем.
Виходить, що ці дітки частіше всього лежать в ліжечках.
Так, ну вони не рухаються, в них е, немає спеціалістів, які додатково мають час за ними там, е, або відпустити їх, тому що це теж відповідальність буде спеціаліста, якщо з ними там щось трапиться, треба за ними дивитися.
Так. Так, так.
Ну і тому, е, тобто, чим менше приділяється увагу дитині в цей період, отакий, ну тобто, важ, так, важливий.
Так. Важливий, перший, так? Перший.
І можна ще сказати про те, що м- в майбутньому, якщо закрити ці дефіцити, можна потім не відвідувати корекційні заняття, логопеда і так далі. Тобто, якщо дати отут, от на цьому етапі цій дитині додати.
Угу. Так, звичайно. Виходить, що ми знаємо, що дитинка в зоні ризику, так? І що ми робимо? Ми її стимулюємо. Ми лишній раз беремо її на ручки для того, щоб вона отримувала тісні обійми і отримувала пропріоцептивну інформацію. Ми показуємо брязкальце їй, щоб вона його побачила і зреагувала, і дитина потягнулася. Тобто нам треба набагато більше їй приділити уваги, ніж дитинці, яка народилася здоровою, так?
Так, так у мене тепер ще одне зустрічне питання. Тобто зараз всі говорять про те, що м- от пеленати дитину, це, ну, тобто, це якийсь там е- крінж, так, простими словами, крінж не можна і так далі.
Крінж! Не можна. Так.
Але якщо це брати з іншої сторони, тобто насичування пропріоцептивної системи, то це не настільки й погано.
Так, так. Так, якщо ми е, е, подумаємо з точки зору сенсорної інтеграції, то ми розуміємо, що дитинка, коли відчуває краще своє тіло, воно отримує більше інформації.
Так, є ще один крінж, що дітей не можна брати на руки, коли вони плачуть. А як тоді дитина буде отримувати цю інформацію від мами? Та? Якщо ми беремо дитину на руки, ми включаємо її вестибулярну систему, тобто ми міняємо її положення в просторі. Так само ми здійснюємо, е, давлячі, да, рухи пропріоцептивні. Вона вже насичується інформацією, вже отримує хоча б якусь інформацію від цього світу. А інформація – це ж харчування для мозку. Для чого? Щоб він був готовий до наступного етапу, правильно? Тобто недостатня кількість їжі – це вже дефіцит. Це вже якісь затримки. Це вже ми...
Та, і, і тут ми вже зустрічаємося в кабінеті логопеда, і у нас питання, чому, чому дитина не говорить?
Чому дитина не говорить?
Так.
Так.
Е, добре, які сенсорні бар'єри можуть блокувати мовлення?
Це сенсорний захист і сенсорний пошук. Вони, якраз вони і блокують мовлення. Виходить, що та, ми вже говорили про це, що дитина знаходиться в такому стані надмірної активності і не встигає обробити ту інформацію, та? Або дитина навпаки настільки сильно захищається від цієї інформації, що у неї є такий сильний стрес, що вона не може її отримати, тому що вона не може доторкнутися до піску, їй бридко там їсти якусь їжу. Все, це нема їжі, нема сенсорної інформації. Вона закривається. І так само у нас виходить блок.
Добре, ви знаєте, я дуже багато знаю дорослих, і я в тому числі, в яких є певні сенсорні обмеження. І хтось не хоче там торкатися вати, хтось не їсть їжу надто слизьку в роті, хтось не любить мити руки. Напишіть в коментарях, <laughs> які у вас є сенсорні бар'єри, і чи помічали ви їх за собою, але не признаєте. Ну, це теж дуже важливо, тому що ну, вони не заважають, але все одно там е, хтось не може запхати руки в муку.
Ну, якщо вони не заважають жити, то окей.
Я теж знаю такі приклади. Ну, тобто їх і насправді дуже багато. Це у нас була така рекламна пауза. Добре. Е, зараз запускають мовлення через рух та гру.
Угу.
І як саме рух допомагає запустити мовлення? От як воно між собою пов'язано?
Якщо дитина пропустила якийсь етап розвитку, так, сенсомоторний, і ми та, і дуже важливий, не отримала достатню кількість тої ж самої сенсорної інформації, то ми не можемо говорити про мовлення, тому що етап був пропущений, і нам потрібно його наздогнати.
Дуже важливий.
Нам потрібно дитину наситити цими всіма стимулами, щоб вона доотримала його. І потім ми будемо бачити в процесі, як з'являються перші слова, перші е, звуки.
Це доволі така поширена тема, про яку ми можемо говорити не одну годину, і про всі пунктики оцієї піраміди сенсорної інтеграції, про яку нам сказала Тетяна.
Угу.
Але хочеться поговорити про те, що сенсорні порушення, вони можуть бути причиною певних неврологічних е, уражень. І як
І тому, і тому на кожній своїй консультації ми просимо батьків звертатися до лікарів, до спеціалістів. Та? Ми переконуємо їх в тому, що так, сенсорні порушення – це те, що ми бачимо назовні, це як прояв, симптом.
симптом?
А всередині є якесь ураження, як, так, перша причина, яку ми не бачимо.
Перша причина.
І тому е, логопеди, е, дефектологи, е, спеціалісти з сенсорної інтеграції, які е, е, думають про дитину, хочуть, е, щоб корекція принесла е, гарний результат.
Так.
Вони кажуть батькам, це ми бачимо назовні, так, ми будемо над цим працювати, ми будемо врівноважувати роботу, але нам потрібні ще лікарі. Тому що ми не можемо по-іншому заглянути в мозок дитини, побачити, які у них дефіцити, які заважають їм дозрівати та вчасно. Але на цьому у нас велика проблема трапляється, тому що ми не лікарі. І в очах батьків ми...
Так. Ми не маємо ніякої юридичної, типу, відповідальності. Вони кажуть, по типу, ну, у вас там педагогічна сфера, а педагогічна і лікарська, вони трошки відрізняються між собою.
Так, так.
Ну і як тут підібрати слова і донести мамі про важливість цього обстеження і важливість того, що ми виконуємо свою роботу, ми забираємо прояв, але ми знаємо, які бувають органічні ураження, але у нас зав'язані руки.
Так. Так, ну, виходить, що ми е, в одиночку ми безсилі. Е, разом ми команда. Е,
Так, е, е, добре, а от ми команда, але треба ж знайти цю команду.
так.
Дуже багато є, ми не знецінюємо зараз роботу е, лікарів, але є дуже багато ті, тих, які відправляють одразу до нас, не досліджуючи.
Угу, угу.
Тому це от велика і кропітка робота знайти тих спеціалістів, з якими будемо ми резонувати, наші цінності будуть резонувати.
Тому ми хочемо вас познайомити е, з лікарями, яким ми довіряємо, щоб вони, е, так скажемо, заговорити їхніми е, словами та доповнити, підкріпити цю інформацію, щоб ви не ходили, не шукали е, спеціалістів. Е, вони вам розкриють, як з їхньої точки е, якісь проблеми, так, на їхньому рівні можуть впливати на порушення е, мовні, е, ті, що ми бачимо просто як результат. Так?
Ну, ми взагалі розпочали цю серію подкастів для того, щоб вас познайомити з цими людьми, для того, щоб донести важливість цього всього, що ми не, Ми не боги, і ми не можемо допомогти дитині там, вдихнути в неї мовлення і забрати все за один, такий один за одне клацання. Тому ми стараємося робити те, що ми можемо. Це записувати подкасти і проводити івенти, які, до речі, ми плануємо вже в вересні місяці. Ми обов'язково вам заанонсуємо цю подію, якого числа воно має бути, які будуть спікери і хто це буде. Тому я думаю, що це буде цікаво для батьків. І якщо навіть за потреби, ми можемо зробити там онлайн-трансляцію, яка теж буде цікава для батьків. Ну, але для того, щоб популяризувати
Правильний підхід.
так, прав-, правильний підхід і побудований правильно корекційний маршрут.
Так, щоб дітки були здорові і ви раділи разом з нами їхнім результатам. Ми хочемо об'єднатися такою великою командою, щоб зібрати всі пазлики докупи і привести, і привести вас до, до ваших цілей.
Такий наш логотип. <laughs>
Да. Тому з любов'ю від LogoKids запрошуємо вас на наш івент та, і переглядайте наші подкасти.